Одне золото, два срібла і три бронзи. Такими досягненнями можуть похизуватися запорізькі спортсмени на чемпіонаті України серед дітей та юніорів з теквондо ІТФ. Цього року його приймав Львів. Змагання проходили в рамках святкування ювілею Національної федерації. Збірну нашої області представляло 8 спортсменів. Всі вони пройшли відбір до команди на чемпіонаті області з теквондо.
За 25 лет существования данной федерации Запорожская область выступает на соревнованиях такого масштаба впервые. И для первого раза мы себя показали очень хорошо, потому что многие тренера подходили, хвалили наших детей. Помимо того, что выступали дети, еще наши спортсмены были судьями, которые получили определенные разряды по судейству.
Альона – єдина дівчина в нашій збірній. У Львові спортсменка виступала вперше. В категорії до 50 кілограмів вона стала другою, залишивши позаду двох столичних суперниць. У фінальному поєдинку Альона поступилася харків'янці. Суперниця взяла реванш у запоріжанки. На попередніх змаганнях Альона неодноразово її перемагала. Спортсменка зізнається, у фіналі не змогла опанувати емоції, тому і програла.
Финал, потому что тревожно, займешь ты первое или второе. Ну, потому что, может, не до конца выложилась, поэтому и не заняла первое.
Єдине золото для нашої збірної виборов Ярослав. В фіналі хлопець переміг спортсмена із Дніпропетровщини. З цим суперником запоріжцю зустрічатися ще не доводилося, тому техніка бою противника була для нього нова.
Не надо бояться соперника, там, не надо на него лететь, впадать в ярость. Не надо этого делать. Надо просто успокоиться и слушать тренера.
У чемпіонаті України з теквондо ІТФ запоріжці брали участь вперше. За нагороди боролися спортсмени з 13 областей. Кажуть, позмагатися приїхало вдвічі більше учасників, ніж планували організатори – аж 8 сотень. Тому вибороти перемогу і навіть стати призером у своїй категорії виявилося вкрай важко. Та запоріжцям це вдалося.
Наши дети выложились на полную, по максимуму. Есть недолики, но если взять то, что эти дети занимаются, ну, 4-5 лет, а там дети занимаются, ну, скажем так, по 10 лет, то, я думаю, наши дети дали хорошую конкуренцию и отпор. Ну, мы в первый раз участвуем на таких соревнованиях, потом в дальнейшем, я думаю, будет больше золотых медалей.
Серед запоріжців призерами у своїх вагових і вікових категоріях стали Богдан Дударів, Нестор Капустін, Владислав Зензеров та Едуард Фрібус. Зараз спортсмени готуються до відкритого чемпіонату Херсонської області, який пройде в квітні. Оксана Якименко, Руслан Шевченко, TV5.